Понеділок, сімнадцяте жовтня, про головні події цього дня та вихідних вже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Цими вихідними по всій Україні проходили заходи, присвячені шістдесят дев'ятій річниці створення Української повстанської армії. У Стрию програма святкування була насиченою. Конгрес українських націоналістів, станиця ОУН-УПА організували, а фінансово підтримав депутат Львівської обласної ради Зіновій Карпінський. Отож, про те, як Стрий відзначив день народження УПА, дивіться у матеріалі наших журналістів.
На Львівщині масштабно відзначили шістдесят дев'яту річницю створення Української повстанської армії та п'ятдесят другу річницю від дня загибелі провідника організації українських націоналістів Степана Бандери. У Львові п'ятнадцятого жовтня відбувся марш націоналізму. Акцію організували українські націоналістичні організації. Учасники сформували колону з банером із зображенням провідників Євгена Коновальця, Степана Бандери та Романа Шухевича. Колона пройшла з головною вулицею Львова, скандувавши патріотичні гасла. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку провели народне віче. Відзначили пам'ятні дати і у Стрию на віче реквієм біля пам'ятника Бандері зійшли стрийські націоналісти. Благословив захід отець Андрій і провів панахиду.
Діти поклонімся і припадімо до самого Господа Ісуса, Царя і Бога нашого.
До присутніх звернувся голова міської організації КУН Ростислав Годь. Він закликав пам'ятати і шанувати своїх героїв та не піддаватися провокаціям, заздалегідь сплановані ворогами. Про Степана Бандеру як героя та революціонера розповіла Любомира Сулик.
Мало нас, дуже мало, прийшли до того пам'ятника, щоб поклонитися тому великому герою, тому, який зумів зібрати всіх, і таких малих, і великих, і дорослих, і старших, для того, щоб стали всі на боротьбу за свою країну. Він зумів, ми його не бачили, і ніхто його не бачив. Мало хто бачив, бачив провід його, але всі знали, що є Бандера, всі знали, що є людина, яка керує нашим рухом. То була дійсно віддана людина Україні, віддана ідеї, віддана тим ідеям, якими ми сьогодні живемо.
В кінці віче реквієму присутні зробили на згадку загальну фотографію, а наступного дня у Стрию відбувся автопробіг. Близько десяти автівок із націоналістичними прапорами проїхались вулицями нашого міста. Організатори в такий спосіб намагались нагадати жителям Стрия про українську повстанську армію та героя України Степана Бандеру.
Цей автопробіг проводиться силами Конгресу українських націоналістів при допомозі депутата Львівської обласної ради Від Конгресу українських націоналістів Зиновія Карпінського. Проводимо чому? Тому, щоб люди знали своїх героїв, щоб знали, що була така українська армія, яка боролася з двома окупаційними режимами Сталіна і Гітлера, що яка боролася з, Польщ, з поляками, які наступали на нашу землю, яка боролася з румунами, боролася з венграми. Це наше теперішнє, це наше майбутнє. Люди повинні знати своїх героїв, які поклали своє життя, які живуть поміж нас, чиїми кров'ю окроплена українська земля. Слава Україні!
А увечері у міському будинку культури з нагоди шістдесят дев'ятої річниці створення УПА відбувся концерт народного ансамблю пісні і танцю «Верховина».
Цієї неділі знімальна група нашого каналу знову вийшла на вулиці міста для того, аби почути ваші думки та настрої. Вільний майдан триває. Близько десятка людей вчора висловили свою позицію та порушили ряд важливих питань. Далі пряма мова.
Я Старик Віра Григорівна, з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, пенсіонер, діти війни. Уже два роки, як ми подавали заяви в суд, і через рік і сім місяців нам прийшла відповідь. Якби відповідь така неправильна, але остається одне питання за Стриєм, який тут суд присудив доплачувати до пенсії тридцять процентів. Ми з тим були згідні. І до того часу, уже зараз, знову пройшло півроку, позабрали наші папери, оті, що е, документ, який був присуджений нам е, по тридцять процентів, відповіді не маємо. При нашій державі, при Україні ми вже стали непотрібні. Нам дали дуже мізерну пенсію, ніхто за нас не дбає і е, далі не знаємо, будемо чекати отой конечний, кінцевий результат нашого суда.
На свято Покрови Пресвятої Богородиці у селі Ходовичі Стрийського району на автотрасі Стрий-Жидачів відбулося відкриття нового меморіального комплексу. На його освяченні були присутні як громада села, так і гості зі Стрия. З подробицями наші кореспонденти.
А почалися урочистості з архієрейської літургії в храмі Різдва Пресвятої Богородиці, на проведення якої прибув митрополит Львівський Макарій.
Те славне, славне, що виявився телебачення приїхало, і то славне, що а, є до кого їхати, є чого їхати, є чого їхати, бо це ваша праця.
Де праця а, прикраса села.
Повітряний, а найкраще відповідає першому враженню російське слово «воздушний», храм Пресвятої Богородиці постав на в'їзді в село Ходовичі по трасі Стрий-Жидачів на місці згорілої у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році церкви святого архистратига Михаїла. Автору унікальної для України меморіалу Олегу Францкевичу і місцевим будівельникам вдалося втілити головну ідею Покрови. Під її святим омофором навіть дощова снігова погода змінилася на сонячну.
І то би сонечко так не заходило, а так довго-довго світило на нас. Тому це відчуває, відчуває певне наші усердні молитви милосердний Бог і Пресвятая Богородиця.
До спільної справи ходовичан долучилося чимало жертводавців. Серед них отець-настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Михаїл Зубкович.
Дорогі отче, ви фаховий настоятель, фаховий священник, і нехай милосердний Господь благословляє вас, Богородиця заступає вас і вашу духовну усю родину, парафіян. Дякую. Добра, здоров'я, многая і многая років життя.
Односелець Петро Стасів, прокурор Львова Андрій Стасів, член Стрийського міськвиконкому і депутат районної ради Василь Зубрицький та інший. На урочистостях був присутній депутат Львівської обласної ради Зіновій Карпінський. Їм були вручені відзнаки митрополита Львівського Макарія.
На побожного Карпінського Зиновія Євстахійовича.
Вітаю, добра, здоров'ячка бажаю вам, вашій родині.
На побожного Зубрицького Василя Богдановича.
І я надіюся, що цей комплекс для Ходович повернеться тим покровом, тим омофором, який був збудований і відкритий, посвячений сьогодні. Тобто Матір Божа стоїть на теренах Ходович, і в майбутньому вона буде оберігати наше село, буде оберігати наших жителів.
Міжнародний економічний форум у Трускавці завершився. Цьогоріч його відвідали представники двадцяти двох країн, зокрема США, Німеччини, Росії, Китаю, Канади, Італії, Швейцарії, Казахстану, Грузії та Ісландії. Усього шістсот п'ятдесят дві особи. Про це повідомив голова Львівської О Д А Михайло Цимбалюк. Крім того, у роботі форуму взяв участь віце-прем'єр-міністр України, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко, голова Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України Владислав Каськів. Були присутні представники Верховної Ради, обласних державних адміністрацій та обласних рад, зокрема Волинської, Луганської, Івано-Франківської, Закарпатської, Харківської областей. Висвітлювати роботу форуму приїхала рекордна кількість журналістів – сто тридцять шість осіб, серед яких представники ЗМІ з Китаю, Польщі, Росії та України.
Крім того, у рамках Міжнародного економічного форуму Львівщина підписала тристоронню угоду щодо утилізації сміття та залучення інвестицій. За словами голови Львівської О Д А Михайла Цимбалюка, планується реалізувати проекти щодо утилізації твердих побутових відходів на Львівщині та національного проекту «Олімпійська надія» дві тисячі двадцять другого року. Львівська облрада готує звернення до Януковича про пенсійну реформу, зимовий час та державні закупівлі. Таку заяву планують ухвалити на завтрашній сесії. Нагадаю, раніше в обласній раді провели громадські обговорення на тему законодавче забезпечення та соціально-економічні наслідки пенсійної реформи. За участі голови обласної ради, голів постійних комісій обласної ради науковців, представників пенсійного фонду, громадських організацій і профспілок. За його результатами до Верховної Ради України подали наукові обґрунтування щодо неприпустимості проведення запропонованої урядом Азарова Тігіпка пенсійної реформи та пропозиції щодо реформування пенсійної системи в Україні. Крім того, заплановано ухвалення заяви щодо зміни порядку обчислення часу та звернення до президента Верховної Ради та Генерального прокурора щодо нового проекту закону про державні закупівлі. Сьогодні Міжнародний день боротьби з бідністю. За статистикою ООН, із шести мільярдів людей на планеті майже три живуть менше, ніж на два долари в день. Ще понад мільярд менше, ніж на долар. Окрім цього, за даними організації, з дев'яносто першого року у країнах колишнього Радянського Союзу кількість людей, які опинилися за межею бідності, зросла у понад десять разів. За даними Міністерства соціальної політики, бідних в Україні більше як шістнадцять відсотків. Однак профспілки стверджують, що у злиднях живе половина населення держави. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Побачимось з вами завтра, як завжди, у цей час та на цьому каналі. Бажаю гарного настрою. До побачення.
На календарі понеділок про основні спортивні події дня вже за мить вам розповім я, Ігор Тимків. Вітаю! Луческу подарував квіти жінці-арбітру, яку розкритикував. Керманич донецького «Шахтаря» Мірча Луческу виконав свою обіцянку і подарував букет троянд Наталії Річинській. Раніше Луческу заявив, що жінкам не слід довіряти суддівству в чоловічому футболі. Мовляв, вони занадто сентиментальні, але згодом містер вибачився перед лайнсменом і перед усіма жінками. Від щирого серця з усією любов'ю подумки надсилаю їм великі букети троянд. Тренер гірників скористався можливістю подарувати квіти особисто. Після матчу тринадцятого туру чемпіонату України між «Шахтарем» та Сімферопольською «Таврією», який обслуговувала Речинська, містер кинувся до рефері з букетом, подякувавши їй за арбітраж. Нагадаю, що донечани вирвали перемогу сімферопольців у компенсований час – три один.
Нойштедтер готовий відмовитись від німецького паспорта. Півзахисник Мюнхенгладбахської Борусії Роман Нойштедтер готовий відмовитись від німецького паспорта для того, аби отримати українське громадянство та можливість виступати за національну команду нашої країни. Про це гравець заявив в інтерв'ю газеті «Команда». За словами Романа Нойштедтера, він вже мав розмову з одним з тренерів української дружини. Приблизно місяць тому мені подзвонив Андрій Баль, запитав, чи хочу я захищати кольори української збірної. Я відразу погодився. Думаю, в штабі національної команди мене зрозуміли. Що тепер? Читаю в газетах, що юристи зараз розглядають можливість отримання мною українського громадянства. Більше поки новин немає, розповів Нойштедтер. У Запоріжжі фанати влаштували побоїще в Макдональдсі. У Запоріжжі футбольні фанати влаштували бійку в Макдональдсі і закидали його петардами. Про це повідомило джерело в правоохоронних органах. Бійка сталася шістнадцятого жовтня перед матчем шістнадцятого туру чемпіонату України в першій лізі між місцевим «Металургом» і Севастополем один нуль. За словами одного з очевидців, почалося все з того, що севастопольські фанати, які сиділи на другому поверсі Макдональдса, почали поводити себе дуже агресивно, перевертаючи стільці. А потім забарикадувалися там. За непідтвердженими даними, міліція затримала чотирьох фанатів, нібито всі вони із Запоріжжя. Регбісти львівського «Сокола» гратимуть у бронзовому фіналі чемпіонату України. Львівський «Сокіл» завершив свої виступи в півфінальному турнірі чемпіонату України з регбі. У підсумку наша команда зайняла у своїй групі другу позицію. Тепер гратиме у стикових іграх за третє місце, переможець яких отримає бронзові медалі. Останній свій поєдинок у групі «Сокіл» проводив проти фаворита групи одеського «Креда» тисяча дев'ятсот шістдесят три. Шанси, аби зайняти перше місце в групі, у нашої команди були радше теоретичні. У підсумку фіналі свисток зафіксував перемогу «Кредо» три сорок вісім. На Індикарі загинув переможець гонок дві тисячі п'ятого року. Дворазовий переможець гонки п'ятсот миль Індіанаполіса і чемпіон серії Індикар дві тисячі п'ятого року Ден Велдон помер у результаті аварії на завершальному етапі американської гоночної серії в Лас-Вегасі. Йому було тридцять три роки. Ден потрапив у масовий завал, не встигнувши ухилитися від зіткнення декількох болідів, і його машина полетіла в огорожу. І таким було останнє повідомлення нашого випуску. Дякую вам за увагу. До зустрічі завтра о цій же порі.
На завтра синоптики обіцяють ясну, але прохолодну погоду. Денний максимум становитиме десять градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус одного, вітер дутиме південного напрямку зі швидкістю один-три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків.